Що приготувати на вечерю? Сьогодні покажу вам один із варіантів. Спочатку будемо готувати картоплю. Я готую в аерогрилі при температурі 200 градусів. Можна також посмажити або запекти в духовці. Трошки посолю її. Запікаємо до готовності. В сковороду наливаю так добренько оливкової олії. Кладу туди часник та лавровий лист. І тепер подрібнену ось так невеличкими шматочками цибулю. Та обсмажуємо її. Цибуля вже готова, відставляємо її поки що. Підсолюю воду і вкидаю сюди хек. У мене ось так порізаний. Буду варити до готовності. Готову рибу виймаю в миску і залишаю, щоб охолоджувалась. Приготуємо соус бешамель. В каструльку я поклала масло і чекаю, поки воно розтане. Всипаю сюди борошно. Розмішую добре. Тепер потрошку доливаю молоко. Додаю сіль, перець та мускатний горіх. І варимо до закипання. Ось таким має вийти соус. У форму для запікання я переклала цибулю, виймаю лавровий лист. І тепер буду сюди чистити рибу. Буду кидати тільки м'ясо. Ось такими невеличкими шматочками. Всипаю картоплю, заливаю бешамель та розмішую. Ставимо у духовку розігріту на 200 градусів на півгодини. Виходить просто та дуже смачно. Готуйте та смакуйте. До слідуючих відеорецептів.